Я для початку зачитаю одне місце з Писання, як на мій погляд, інтересне. Це Малахія, третя голова, вибірково, перший віршик. «И внезапно придет в храм свой Господь, которого ищете, ангел завета». И третий віршик. «И сядет переплавлять и очищать серебро, и очистит сынов Левия, и переплавит их, как золото и как серебро, чтобы приносили жертву Господу в правде». Кома, не, крапка. Тогда благоприятно будет Господу жертва Иуды и Иерусалима. Скільки років уже Ізраїль, Ізраїля вже немає. Осталася Іуда, остався Єрусалим. І Бог каже, прийду. Прийду через кого? Прийду через посланника свого, внезапно в храм прийде Господь і ангел завета. Для чого? Для того, щоб очистити і переплавити синов Левія, щоб була приятна жертва Іуди і Єрусалима. Хто рахує, що він Іуда і Єрусалим? В семені Авраама, да, і амінь. Навіщо виникала ця проблема, що треба було посилати? Я звернув увагу в своєму бутті, що найголовніше в наших відношеннях, ну, перепрошую, найголовніше в моєму путі, це є відносини з Богом. Я для себе сказав, що для мене відносини з Богом більше, ніж його дари. Комусь може ріже слух, але давайте трошки вдумаємося. Бог дає дари, і їх не забирає, навіть якщо ми відступаємо від Нього. Але якщо в нас ми маємо дари і носимо їх при собі в карманах, ще десь, в розумі, в серці, да? А ми не будуємо відносин з Богом, да? Це є нормально? Нащо нам ті дари? Правда? Відносини з Богом це є для мене особисто більше, ніж би я приходжу перед лице Бога, да? В живу присутність Бога, а я никакой. Я знаю, що я можу обійтися без Бога в будь-якій справі, я можу обійтися без Бога в вирішенні будь-яких проблем, я можу обійтися без Бога в побудові мого дому. Я знаю, що є Бог, Він святий, великий, я йому дякую, що Він мені дає дружину, Він мені дає фінанси, але я, я його держу так якби в стороні. Напоминаю вам комусь ситуацію і наше буття раніше. Я кажу так, не, не то, що до народження згори, а навіть і після народження згори, коли ми ходимо як младенці і починаємо вчитися, і бачимо, що без спілкування Богом ми не можемо робити нічого, так? Хто таке замічав за собою? Я замічав. Це дуже важливо. Відносини з Богом.
Я знайшов таку ізюминку. Я говорю від себе. Мені саме краще виходить говорити, свідкувати, проповідати те, що я пережив. Я пробував часом говорити те, що я взнав, я прочитав, я знаю, що це так, що це правильно, але говорити щось трошки буває, ну, з запинкою, да? Думаєш, не думаєш, а так воно краще розмовляється. І як вибудовувалися відношення з Богом раніше, ще до приходу Христа? Був первосвященник, да, була скинія, туди мав право заходити первосвященник в певному положенні, і люди інші приходили перед лице первосвященника, хто ісповідувався, каялися і так далі, приносили жертви. Оце було, як би сказати, спілкування з Богом. Приходить час, і приходить в храм свій Господь. І каже, отнині до Отця можете прийти тільки через мене. Він сказав правду чи він сказав на загал? Я рахую, що він сказав правду, він сказав істину. Прийшов час, він прийшов і очистив синов Левія і каже, тепер до Отця можете приходити тільки через мене. Це друге питання, що кого Отець призове. Навіть якщо Отець призиває, можемо прийти тільки через Христа. Я про вибудову відносин і стосунків з Богом, тому що ми на сьогоднішній день, от зараз ми прийшли, да, ми прийшли прославити Бога. Кому це продовження стосунків з Богом? Кому це вибудова стосунків Бога? А для іншого, можливо, це і початок вибудови стосунків з Богом. Так? І якщо ми будемо приходити перед лице Бога не в тій позиції, якій, не в тому світлі, скажімо так, якому <clears throat> предоставляє цю ситуацію сам Бог, ми будемо виглядати трошки, м'яко кажучи, ну, несуразними, скажу по-російськи. Проходить час, і Христос на завершення свого служіння каже, краще, щоб я пішов, і за мене прийде Дух Святий. Чому? Тому що я можу перебувати ось тільки з вами. Ну, учням каже і присутнім каже так само. Я можу перебувати з вами. В чому проблема? Як Христос розказував притчі на загал, щоб людям було легше зрозуміти, то притчі і з'яснити, і, і скажімо так, запитати його могли тільки ті, що є рядом. Да? Вони приходили і кажуть, і з'ясни нам, поясни нам ту чи іншу притчу, щоб ми зрозуміли. А інший народ питання. І от я такий маленький приклад привожу. Він каже, прийде Дух Святий, який вам кожному розтлумачить, розкаже, і ви будете навчені.
Тобто, дивіться, приходить Христос, змінився шлях відношень і стосунків з Богом. Христос відходить і каже, ось остається Дух Святий, через якого ви можете прийти спілкуватися. Чому? Тому що Він буде у вас, уже храм Духа Святого, не святилище, тому що Бог не приходив в тілі в храм, святилище. Бог є Дух і Дух Святий. І Бог приходив в Дусі. І тепер Бог приходить куди? Він каже, розрушу цей храм. Можливо, важкі речі. Але я не думаю, що вони важкі. Вони зрозумілі для кожного християнина, який народився згори. Чи ви так уважно слухаєте, чи так не зрозуміло. Але я радий тому. Я, каже, розрушу цей храм і воздвигну нерукотворний, за що його й приговорили. Вони теж не розуміли. Ну ладно, тоді не розуміли. Я хочу, щоб ми зрозуміли важливість нашого буття перед лицем Господнім, тому що ми з цього відношення підбудовуємо стосунки. Поки ми не знаємо тата і маму нашого, да? Земного, нам просто неможливо вибудувати з ними стосунки. Ми постійно будемо попадати не в такт. Не впопад, як кажуть. Взагалі, з любою людиною, якою ми будуємо стосунки, нам треба ту людину максимально знати. Так само і тут, в цій ситуації. І так, ми храм Духа Святого. Зміна священника потребує зміни закону. Христос прийшов і сказав, ось мої правила. Мене послав Отець, по яких ви повинні вибудовувати стосунки і наше відношення з Богом. Амінь. Тобто, якщо ми хочемо будувати наші стосунки чисто на старому заповіті, в нас будуть певні запитання і по-російськи знову скажу преткновення. Наприклад, прийдемо до суботи і що ми маємо зараз? Якщо ми будемо вибудовувати стосунки з Богом на Нагорній проповіді, яку нам розтлумачить і пояснить не я. Зрозумійте, я можу тільки наштовхнути, да? Не пастир, це аж ніяк не вмаляє його можливості. А якщо він може тільки розказати, на, на, і як наштовхнути, ми не можемо заставити вас прийняти Христа, так само, як і мене. Можемо сказати, можемо донести слово, що ми робимо, а далі працює Дух Святий. А далі працює Дух Святий.
І мене знову ж таки заінтересувало, як проходить оця наша співпраця. Ми земні, правда? Народилися згори, ми вже небесні, ми в Царстві Небесному. І це реальні картини. Я замітив, як Марія однажды прийшла у гроб, у гріб, да? І що вона побачила? Ангел у вигляді людини сидить на краю і з нею що? Спілкується. Картина реальна чи ні? Ну, далі нема куди, особливо для неї, як це і реальна картина. Я хочу, щоб ми розуміли, що так само і в нас. Ще один приклад мені на пам'ять прийшов. Преображення, да? Преображення. Христос піднявся на гору з учнями, і що учні бачать? Бачать Мойсея, бачать Ілью, чують, як вони з ними спілкуються, як він спілкується з Христом, як Христос з ними. Це є духовне, да? Ми є на землі. Але от, як приклад, вони бачать реальну, натуральну картину. Шановні, я сказав зараз нас із позиції нас, що ми бачимо, що учні бачили, що бачила Марія, і ми так само. Давайте глянемо в другу сторону медалі. Духовний світ. Той самий Мойсей, ті самі ангели, так само Христос, вони бачать реальну нашу картину. І от у нас стоїть задача. В людей стоїть задача знайти точку дотику. Духовне, неосязаєме і матеріальне, яке осязаєме. Ми, ми народилися згори, і жити нам треба на землі, перебуваючи так же само і в Царстві Небесному. Як ми це можемо робити? Зачастую е, люди попадають в таку, як би сказати, ну, ловушка, не ловушка, <clears throat> а ситуацію. Богу Боже, ну, не буду казати, як вони кажуть, Христос сказав, віддайте Богу Боже, кесарю кесареве. Да? Це абсолютно правильно. І я на цьому утвердився, що якщо ми народжені згори, ми повинні шукати наші точки дотику з Богом через те, що ми є тут і де ми дотикаємося з Богом. Одну картину я таку інтересну побачив. Ангели, якщо ми подивимося, аж зачитаю. Давайте Откровення глянемо. Це, по-моєму, сьома чи восьма глава. Зараз я знайду і я вам тоді скажу точніше.
Е, ні, трошки ближче. Це четверта голова. Там показана картина, що відбувається в духовному світі, в духовному плані, там перед лицем Господнім. Пам'ятаємо, що це було показано Іоанну в певні часи. З восьмого віршика. «И каждое из четырех животных имело по шести крыл вокруг, внутри они исполнены очей, и днем, ни днем, ни ночью не имеют покоя, взывают: свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, который был, есть и грядет». Ну, що це напоминає нам картина? Ми зараз це будемо робити, це напоминає вам, ні? Ми співаємо «Свят, свят, велик, істинний, праведний наш Господь». Але ж дивіться, що вони роблять. Ні днем, ні ночі. Ну, там немає ночі, немає дня, але я думаю, це для ясності для нас, щоб ми зрозуміли суть відносин з Богом. Я не зря задав питання в самому початку. Ежесекундно. Я розумію, що людям, щоб вони це робили, воно їм надоїсть і нам, ну, так же, ну, якщо постійно це саме робити. Я собі думаю, невже ж Бог десь пустив якусь прогалину, да? І я знайшов. Люба справа, любий поступок, який ми робимо відносно, хто любить мене, той що? Виконує мої заповіді, мої слова, моє писання. І любу справу, яку б ми не робили, чи ми граємо в футбол, чи ми в групі прославлення, чи ми на весіллі, чи ми вдома прибираємо, чи ми, що б ми не організовували, чи весілля, ми по-любому робимо це відносно Христа, відносно Його заповіді. І так, ми зробили свадьбу по Слову Божому. Свят Господь чи не свят Господь? Свят Господь. Ми відремонтували машину, яка служить нам ежедневно, ежечасно. Свят Господь чи не свят Господь? Амінь. Ми прийшли на служіння. Ми напітуємося, ми питаємося хлібом небесним, словом. Свят Господь чи не свят Господь? Зрозуміли, як ми перебуваємо ежесекундно і як ми можемо перебувати? Да, ми можемо знайти собі причину, чи якась ситуація нам каже, тут, якщо ми зробимо свят Господь, то в нас щось лишнього не буде, бо його треба привласнити.
То це вже не свято Господь, да? Але ж ми це знаємо, Дух Святий нам це говорить, правда? І от інтересна деталь. Що б ви не робили? Це каже, Еклезіаст, по-моєму, це говорить. Еклезіаст, да. Що б ми не робили, що б ми не зробили, чи весілля, чи якусь іншу справу, то за все в ответе серебро. І мені стало легше. Бо я спочатку думав, мені треба якось думати, шукати, вибирати оцю, скажімо так, точку дотику таку універсальну. Но як я знав, що за все в ответе серебро, я собі сів і подумав, ну дійсно, а що я можу зробити тут, на землі? Ну, Христу було хорошо. Він сказав Петро, іди там на річку, закинь удочку, там плаває карасик. Ну, требують з нас серебро. Він навіть підвів риску, так? Сказав, ну, значить, що сини свободні? Він знав, що він син Божий. А якщо сини свободні, він сказав, ребята, я не плачу, я вільний, ви собі як хочете там розбирайтеся. Але Христос так не робить. Він знайшов більш оригінальний спосіб, каже, йди, візьми рибку і зроби те, що треба. В отвіті серебро, хай буде в отвіті серебро. І точно так само в нас виходить. Тільки нам Бог сказав, ну, Він нас навчив, як ловити рибку. Він не сказав, що йди візьми, там готово лежить, да? А він нас навчив ловити рибку. І от наші стосунки ми і вибудовуємо. Саме краще їх вибудовувати в наших відношеннях оцього універсального, універсального засобу існування, да? Можна сказати. Бо засіб існування це може бути станок, може бути лопата, може бути, ну, любе знаряддя, а універсальне це, каже, на сьогоднішній день є фінанси, ти можеш купити собі, і лопату можеш купити собі, і, і машину працювати, а другий каже, а на що мені, я зразу собі куплю, щоб мені поїсти, і буде добре. Тобто, бачите, вони якби є універсальні. І я думаю, не зря Еклезіаст сказав, що за все в ответе серебро. І я зараз говорю і вспоминаю стосунки, які вибудовувалися в Авраама. Початок його становлення. Початок його становлення. Я говорю про прославлення, я говорю про відносини з Богом. І ще одне прийшло, не знаю, що перше говорити, сказати, да?
Важливість у відносинах з Богом. Я скажу, ви да, скажете, знаю. Але хочу, щоб ви трошки на, напружили свої мізки, свою фантазію. Важливість в відносинах Богом, з Богом. Це дозволити Богові бути Богом в стосунках з нами. Ми часто дуже цього не замічаємо, не придаємо цьому значення. Ми вроді перед лице Бога прийшли, так? Ми вроді би і хвалу йому співаємо, ми вроді би і десятини наші принесли, ми і служіння принесли, і прощення, але ми не зауважуємо, що ми, нам хочеться самим бути на місці Бога. Да? Мені так хочеться переконати оцю людину, що треба покаятись, прийняти Христа. І я так говорив, аж забув, що це є прерогатива Духа Святого. Амінь. Приклад із життя самого Христа. Коли він був у себе на батьківщині, і він каже, не можу зробити ні одного чуда. Безсилий? Ні. Чому? Його, скажімо так, професіоналізм істинний умудрилися декласувати люди. Вони просто не приймають. Вони не дозволили Богові бути Богом. Амінь. Чи трошки не вписується? Вони не дозволили Богові бути Богом. Він каже, не можу зробити ні одного чуда, міг би сотворити. А каже, не можу. Наші стосунки, замітьмо самі на себе, ми дуже часто оце мішаємо Богові бути з нами Богом. Чому? Ми самі хочемо бути в деяких випадках, ну, це з другої сторони, це і добре, бо сказав, я сказав, ви боги, але ж не забувайте, що ви боги з маленької букви, а я есть Бог, и жена да будет в подчинении мужу, как муж Христу, а Христос Отцу. Есть порядок, да? Есть гармонія. І оці стосунки саме краще для мене особисто стало вибудовувати. Ну так в мене вийшло по життю, я все життя працював для зарплати. Дома сім'я, дома дружина, дома діти, треба забезпечити. Чим забезпечити? Фінанси. Почав займатися бізнесом. Та що не роби, що б я не заробив, я його можу на щось тільки поміняти. А універсальне средство – це фінанси. І знову ж таки, як я не вибудовував стосунки, я натикався на от ці фінанси. Через те мені легко, мені навіть подобається говорити на ці теми. За все в ответе серебро. Проблема тільки тоді, коли це все, да? Навіть корінь зол – це серебролюбие. За все в ответе серебро.
І коли вот это все у нас не стоїть на першому місці, а воно у нас підпорядковане принципам і порядку, який поставив Христос. Корінь зол не фінанси, корінь зол не средства производства, не, не, не засоби існування. Корінь зол – любов до них. Це Бог так поставив. Але наша мудрість, те, що нам Бог, заключається в тому, щоб ми ці всі ситуації перетворювали, да? Трансформували в правильні стосунки з Богом. Я просто в восторгі був від Павла. Як він це діло робить? Попрошу відкрити Філіппійцям. Також четверта глава. Його було б добре прочитати в декількох переводах за браком часу. Я думаю, ми скористаємося тим, що є. Все, що нам дав Бог, все. І оця універсальна, скажімо так, одиниця виміру, яка називається фінанси, гроші, все ми повинні превращати в збирання скарбів на небі. Оце будуть правильні істинні стосунки з Богом. І тільки так ми ніколи не пропустимо можливості Богу бути Богом. Хтось розуміє мене? Хоч руку підніміть, щоб мені скучно не було. Дякую. п'ятнадцятий віршик четвертої глави. Вы знаете, филиппийцы, что в начале благовествования, когда я вышел из Македонии, ни одна церковь не оказала мне участия подаянием и принятием, кроме вас одних. Вы и в Фессалонику и раз, и два присылали мне на нужду. Уважно слухай. Говорю это не потому, чтобы я искал даяния, но ищу плода, умножающего в пользу вашу. Це говорить Павло. Навіть не про себе. Я получил все и избыточно, я доволен получил от Епафродита, посланный вами, как благовонное курение, жертву приятную и благоугодную Богу.
Що зробили філіппійці? Він навіть каже, ніхто мені не дав, а ви прислали мені на нужду. Вони дали даяння, подаяння, подарок, як хоч можна назвати, вони дали реальні матеріальні речі. Павло учить їх, каже, господа, розказує їм це, що я тільки що розказав, щоб я не повторився. Не повторявся. І каже, господа, оце, що ви мені дали, я не приймаю це. Якщо ви мені дали наїстися, напитися, чи я хочу, чи я його маю нужду. Я маю цьому нужду, але я цього не приймаю так. Я це приймаю як вашу жертву, як благовонне куріння, приятною і благоугодною Богу. А Бог через Малахію казав, очищу, даби ця жертва була що? Приятна і була благоугодна Богу. І ось як проходить це очищення у нас з вами. Я хочу основне, щоб ми зрозуміли, що в нас немає другорядних речей в побудові відносин і стосунків з Богом. Просто фінанси – це універсальне средство, і на нього так звертається увага. Я почав говорити за Авраама, як Авраам відбудовував перше його становлення, да? Коли він здобув перемогу, чисто натуральну, матеріальну, він виходить переможцем, і назустріч йому хто йде? Цар Салімський, священник Бога Всевишнього. Ми вже знаємо, що це про образ Христа. І що він говорить йому? Він виходить з хлібом і вином, з певними атрибутами, які для нас свідкують, що це істинно священник Бога Всевишнього, це істинно духовна особистість. І що він каже? Благословен Авраам від Бога Всевишнього. Він його благословляє. Що робить Авраам? Ну, вроді би, тим же самим монетою, що ти мені, якби не годиться, ну якось несерйозно. Це проще пареної репи. Я показую історію, початок вибудови стосунків на цьому універсальному, як би сказати, средстві з Богом. Як поступали мужі, як поступали перші, які не мали тих знань, які маємо сьогодні ми, не мали тієї історії. І він що робить?
Він віддає десяту частину, можна назвати це фінанси, можна це назвати майном, засобами існування, він віддає кому? Священнику Бога Всевишнього, представнику духовного світу, Божого світу на землі. Це є свят Господь Саваоф? Чи це щось інше? Ви зрозуміли, так? Да? Можна дати як подаяння Павлу, можна дати як подаяння одному, другому, третьому служителю любому, да? А можна приобрести благословіння, благодать, скарб небесний. Оце різниця. Амінь.